Володимир Олександрович Зеленський, я вас більше не поважаю, зараз поясню чому. Після того, як, я, як ви перестали поважати наших воїнів Збройних сил України і закрили Тернопільський протезний, все-таки закрили, державний протезний, в мене до вас закінчилась повага, тому що я записав відео, мене люди попросили, щоб не закривати, бо стільки воїнів, стільки бійців лишаються без кінцівок, без ніг, без рук. І не кожному дано за кордоном зробити протез за великі гроші. Власник протезного Тернопільського державного, не власник, а директор державного Тернопільського протезного, відкрив свій такий самий бізнес протезний. Ну, звісно, що треба закрити державний. І я вас, я вам навіть допоміг, бо на тому відео жінка казала, що писала листа до пана президента в адміністрацію, щоб не закривали Тернопільський протезний. От. І я подзвонив до Жені Кошового, до вашого лучшого друга, і сказав: дивіться, хлопці, бо на відео жінка говорить, що листа давно написали в адміністрацію президента, але ніякої реакції немає, і Тернопільський протезний державний закривають. І Женя сказав: так, без проблем, порішаємо, поможемо. От. Дав сигнал е, уйобкам з Тернопільської «Слуга народу», от тим, блядь, гевкам. І до того часу, як телебачення приїхало на Тернопільський протезний, вже була, вже був папір, що ви дасте відповідь обов'язково людям і не закриють Тернопільський протезний. Ну, принаймні відповідь дасте. Ви не дали відповідь, людей порозганяли, протезний закрили. Через то я вас більше не поважаю. Якщо ви не поважаєте Збройні Сили України, бійців, які віддають свої кінцівки, своє життя і свою волю, бо ви їх зробили зараз полоненими вдома в Україні, в себе, вони воюють за Україну і вони полонені у вас по ваших законах. Я вас більше не поважаю. І я не боюся вас. Ні вас, нікого абсолютно з тої влади. Тому людина, яка не боїться смерті, її не, неможливо налякати. Тому я думаю, що... Ем, коротше, вам всім піздець, блядь. По-любому буде. А, а я вас не боюся.